У Луцьку мають намір облаштувати парк на набережній за 40 мільйонів гривень. Якраз перед майбутніми багатоповерхівками соратника Ігоря Палиці, що планують звести на території колишньої електротермометрії. Про те, як круто, швидко та безсовісно ресурс, який розрахований на розвиток Луцька, влада на чолі зі ставлеником Палиці мером Ігорем Поліщуком планує витратити на розвиток бізнесу чужих компаній, розповідає блогерка Наталка Поліщук на своєму ютуб-каналі «Волинь має знати». Авторка проєкту нагадує, самих лучан ніхто не питав, чи хочуть вони втратити власні помешкання на благо бізнесу політичного партнера Палиці. Як розповідають мешканці, на місці їхніх будинків мають зводити багатоповерхівки або парковку.
Тут на цьому місці має бути паркомісце. Паркінг, да.
Так, а де? Як?
Ну це мають якби щось мають викупляти, щось там зносити, щось.
На подвір'ї чи як?
Ну це так з сусідом ми сиділи, так щось каже. Ти знаєш, що згідно плану тут має бути парковка? Яка парковка? Кажу, тут будинок.
А хтось, можливо, роз'яснювальну роботу приходив з міської ради чи підприємець, який забудовник?
Ніхто до нас не приходив. Може, до кого приходили, до мене лічно ні. Ніхто нас не збирав нічого.
Ніхто не питав і інших лучан, адже під час обговорення генерального плану міста влада вирішила приховати його від людських очей подалі та просто не виносити на обговорення.
Окрім ділянки на дурняк місцевому олігарху підвалило ще щастя. Такий собі благоустрій розрекламованого комплексу за чужі кошти.
Ще під час передвиборної кампанії Ігор Палиця розповідав, що забудову в містах треба контролювати, аби не виростали незрозумілі висотки по 20 поверхів без дозволів.
Завтра ви очолите міста, хто сидить в цьому залі, і будете думати, як покращити вигляд міста Луцька, Володимир-Волинська, Нововолинська, Ковеля. І раптом виросте 15-20 поверхів, якась несурйозна будівля, на яку міська рада не давала дозволу. Але цей дозвіл дала ДАБІ в Києві, тому що воно взяло $4 з квадратного метра і дозволило. І це все буде на 100 років наперед руйнувати вигляд міста, який ви хочете зробити, щоб воно мало вигляд якийсь.
Як то кажуть, не можеш побороти зло – очоль його. Так, мабуть, і вийшло, бо ж на території колишньої електротермометрії планують звести саме 20-поверхівки. Нагадаємо, Луцьк переміг у міжнародному проєкті від Європейського Союзу «Дике життя у великому місті». Сума проєкту чималенька, і міська рада, аби врятувати природу, збирається освоїти аж 40 мільйонів гривень.
Лише прокрутивши в голові цю цифру, а це за нинішнім курсом мільйон доларів, одразу уявляєш, як на цьому проєкті відірвуться любителі флори і фауни з Луцької міської ради. А те, що вони саме збираються відірватися, навіть не лишає сумніву, бо рятувати природу ці екологи хочуть якраз перед електротермометрією.
Вона додає, Мало того, що за генеральним планом, який має кілька різних версій, стоянкою для новобудови можуть стати приватні домогосподарства, то ще й за грантові кошти для забудовника хочуть облаштувати набережну. Оновлений парк мають створити через річку, якраз навпроти нового ЖК Skywalker. Ідея прикрасити саме цю ділянку за 40 мільйонів гривень виникла нібито несподівано, як тільки на території колишнього заводу почали зносити конструкції.
Та ось і виникає питання, а чому б олігархові за власний кошт не облаштувати благоустрій свого ж житлового комплексу? Тобто отримав 5 гектарів на халяву та ще й тобі парк за халявні кошти, а вартість квадратного метра, між іншим, чимала, та піде усе у кишені самі знаєте кого.
Блогерка зацікавилася, чи перепаде хоч якась частина з новеньких квартир військовим. Окрім того, вона припустила, що за 40 мільйонів можна було б покращити екологічне різноманіття міста не лише в районі Ковельської. Наразі колишній завод руйнують і вдень, і вночі, для того, аби звільнити територію від будівель та згодом звести хмарочоси. У відділі продажу квартир нового ЖК зазначають, що пентхауси у комплексі вже заброньовані, хоч там навіть немає першого поверху.
Кому ж забронювали ці поверхи з виглядом на набережну, яку збираються облагородити за 40 мільйонів гривень? Невже для військових? Зразу хотіла запитати вас, чи у вас буде програма єОселя, чи як можна буде оформити кредит і виплату цієї квартири?
Мгм. Наразі керівництво ще по даному питанню по єОселі, саме по Скайвокеру, ще не прийняло рішення.
У будівництво, як зазначили у відділі продажу, можуть вкластися самі ж люди. Таким чином вони можуть стати співзабудовниками. Проте, як каже Наталка Поліщук, хорошого у цьому мало. Бо ж якщо будинок розпродадуть на стадії будівництва, то покупці виступлять як інвестори. Це, зі слів блогерки, покладе усі податкові навантаження на людей, а не на забудовника.
До речі, тут виникає ще один цікавий момент. Берег річки, де розміщена електротермометрія, майже повністю загороджений від людського ока у зв'язку з тим, що там побудували кілька нових будинків. Річка закрита безпосередньо самими новобудовами та високими парканами. Пройти до водойми можна через під'їзди будинків або ж через маленьку фіртку. Не всі місцеві знають про цю фіртку, не кажучи вже про інших мешканців Луцька.
Ця ж фіртка, про яку йде мова, із замком, тому її можна закрити. Зазначимо, згідно зі статтею 13 Конституції України, земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси в межах території України є об'єктами права власності українського народу.
Між тим, саме ось цей берег непомітно став як приватний, хоча по закону цього не може бути. А забудовник компанії Skywalker взагалі декларує набережну як власну. Хоча як таке може бути, що береги річок стають приватною власністю? По закону ніби ні, а у Луцьку ніби й так.
Тож блогерка припускає, що до річки Стир зможуть дістатися лише обрані.